Ти вже почав.
Ну, так.
А ти, а ти будеш редагувати? Чи?
Щось скажи, та, та ні, потім підредагую, що що.
Ти, ти як журналіст знову.
Ні, кажи, типу там, що команда, ми там це.
Так? Так. Команда три четвірки. Нелегко догадатися, чому три четвірки. Всім по сорок плюс. Десь так. Скажімо, ми команда давно їздимо на змагання, нам цікаво. Правда, здоров'я вже трошки бракує. Ну, що скажу, Prylbychi, як завжди, дивують. Дуже цікаве озеро. Якщо порівняти змагання, які були років сім, вісім, дев'ять тому, то зараз риба стала набагато мудріша, набагато цікавіша. По, скажімо, по озері міняються перспективні сектора, міняються зони. Ну, це приємно. Це як для мене рибалка — це як гра в шахи. Це завжди цікаво, завжди стратегічно і часто непередбачувано. Що скажу про наш сектор? Я думаю, що нам дуже сильно повезло. Сектор у нас крайній. Та, скажімо, на таку погоду це дуже непогано. Ну, але це Prylbychi, погода різко може помінятися і, і наш сектор буде зовсім не такий цікавий, як інші зони. Ну, глобально риба активна. Приємно, що попали в такий жор осінній. Як кажуть, оскому ми вже збили. Надіємося, що впереді ще дві доби будуть не, не гірші. В загальному все круто. Prylbychi завжди радують.
Міша, скажи таке ще ж таку штуку.
Та.
Ви вже, ну, ви вже поняли свій сектор, тобто ви вже, ну, якби, що вона хоче, тобто ви його розсекретили, так?
Та. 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 Та, та, ми десь зрозуміли.
Да? Угу.
Зрозуміли, маркерилися.
Угу.
Маркерились довго. Шукали цікаві зони. От, і бачимо, що ті зони приносять свої успіхи, скажімо так.
Ну, а якщо порівняти, наприклад, ну, з таких топових секторів, там, третє поле, да, мис, тут цікавіше чи не цікавіше, ну, скажімо так.
Mm. Я думаю, що зі збігом обставин погоди і вітру, який був в тих два дні, я думаю, що цей сектор входить в, та, напевно, в топ три.
Угу. Ну, ти вже маєш досвід великий, можеш порівняти, да?
Так, так.
Тобто по озеру це дуже цікаво.
Так. З обставинами останніх двох днів, погодою, вітром, жором, я думаю, так, що цей сектор входить в топ три.
Угу.
Ну, така моя думка.
Ясно.
Так.
Зрозумів. Питатися на що велике не буду.
Набої, так?
Е, та, діп, діпуємо в саме краще е, в день працює діп віскі. Е, після обіду діп коньяк, метакса.
Ага.
Та, а вечором прозорий гліцерин е, е, Фінляндія.
Ага. А віскі чи?
О.
<laughs>
Е, і,
Так, а, зра... а, зра... а зранку бі- бітаргін.
та. Та, а зранку, тобто я розказую програму. Та. Зранку віскі класно йде, в обід коньячок, і, і все працює саме. <laughs> І все, та, все, та, і все працює.
Це лайфхак рибакам серйозний. <laughs> Як казав Вова, чемпіон, риба любить пияків. <laughs>
Десь так. Але не дуже сильних, та, таких помірних. За збитого завжди то все треба випити, то таке, та.
Треба випити.
Так що ми задоволені.
Така традиція нашої команди.
Удачі вам не буду бажати.
Так.
<laughs> Все.
Все, дякую.
Може, хлопці хай би ще сіли, чи ні?
Та й то не має значення.
Я понял.
То дуже...
Я понял. Е, Кубок Західної України, команда «Шок», лідер, сімдесят третій сектор. М, Приїжджаємо частенько, ну, на цю водойму. Цього разу вроді і сектор непоганий, і сходів багато дуже. За дві сутки більше тридцяти сходів. М, Вроді би розібралися, чого сходи, а риба вже не клює, <laughs> як, так, як, як все буває.
Це за- закон подлості, так.
Да, да, так як все буває. Ну що, бажаємо учасникам перемоги. Ну, собі саме більше, як завжди. <laughs> Е, Моя команда така не дуже старожильна сильно тут на цій водоймі, але ну, та ловим, розуміємо, як, як рибу ловити, хоч ну, ну нема, нема. От з- покльовки закінчилися зранку і цілий день, цілий день немає нічого.
Да.
Не можемо розібратися.
Скажи, е, скажи, будь ласка, я бачу, ну, ти казав, що в тебе в секторі була крупна риба, так?
Так.
Тобто, е, ти постійно на неї заточуєшся, чи ти л- тебе, ну, то есть немає значення?
Ні. Ні, це, я думаю, що це і для всіх це случайність. Ну, то есть, або вона заходить, ну, я не думаю, що якась наживка, е, ну, чи там якийсь корм, він іменно її і має принести. Ну, така моя думка. Я думаю, що це просто як щастить якійсь команді взяти якусь більшу рибу.
Угу.
Ну,
Ну, тим не менше, сьогодні ти вже зловив дев'ятнадцятку, так?
так.
То твоя найбільша риба, чи в тебе була б ще більша колись?
Було дев'ятнадцять шістсот ще.
Ага, ну то есть, а, с- є- а які емоції ти відчував, коли ти її підняв і побачив, що велика риба?
Я її побачив вже аж в маті. Я навіть не, ну, от цей раз, що тягнув, то Зовсім не, ну, навіть не відчував. Думав, якась там десять-дванадцять кілограм більше немає.
Тобто вона не, не дуже с- не
Коли вже напа... Да, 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 щоб так, ну, якісь там півгодини, годину стояти і виважувати.
рвала не було, так?
Ні, десять-п'ятнадцять хвилин виважили.
Угу, угу.
Ну, і, і все. Вже напарник аж коли виносив з Саша, то вже каже, оце кабан, як.
Хм.
Так от.
Ясно.
Да, все просто, ну, проста риб... спорт, і це не проста рибалка, що ти можеш, ну, якось спорт трохи друге. І ти повинен набра- набирати темп, і не важно, що там є більша риба, ти повинен ловити, грубо говоря, всю рибу, яка є.
Добре.
Просто,
Е, ваша команда прихильники, ти особисто прихильник швидкого виважування, чи ти любиш побавитися? Якщо ти чувствуєш, що то є чуть більша риба, ти будеш її форсувати, чи ти більше будеш її бавитися на змаганнях?
ні, трошки проводити, ну, довше, довше, довший час давати, витягувати, не просто форсувати. Не просто форсувати. Просто якщо вона, ну, риба велика, ну, скажімо так, і десять-дванадцять, це теж ж велика риба.
Угу. Ну так.
Не обов'язково там має бути там дванадцять, це двадцятка чи там двадцять п'ятка. Ну, вона як, ну, дає себе виважувати, то, ну, немає сенсу сидіти і чекати, що, ну, чогось там чекати, тримати палку. Ну, треба виважувати, бо це все час. Може бути в сутки дві-три години просто покльовок і, ну, проход йде риби, і ти, ну, чим довше будеш стояти, ти, тим менше риби зловиш. От так.
Ну добре, а як з корчами, якщо, якщо з корчами? Чи тут все нормально з корчами? Нема нічого?
Ну, тут е- тільки кропива ця от при березі тут, і все.
Зацепів нема. Угу.
Тут, ну, не було в нас ні одних, бровка якась там є. А так, ну, щоб такі якісь зацепи глухі були, то не було такого.
Добре, ще таке питання. З, взагалі з, з, з рибою ви вважаєте, вже розібралися?
Почищений сектор.
Ну, то що вона хоче?
Та ні, навірно. Ну, як, ну, не ловим, не ловим, стали, значить, по-любому не розібрались. Щось не до, не допрацювали, якогось моменту не допрацювали. Не знаємо якого, ну, можливо, звісно, і сама риба з сектора відійшла по якійсь причині, там, ну, вітер якийсь трошки був там, ну, я не знаю, ну, може корм щось не, ну, але реагувала перші дні на корм, а зараз от, ну, сидимо, чисто шальна риба, там одна-дві покльовки от зараз за день, дві чи три було, три.
Угу.
І все.
Угу.
То, що з вчора з часу до, до п'ятої години було п'ятнадцять.
А, ну, вчора нормально було, цікаво. <laughs>
Ну, але з них десять сходів, а п'ять риб. Ну, отак.
Розібрались в сходах?
Та теж так само дивись, як, ну, м- Нема покльовок. Понимаєш, вроді сходів теж немає, але і немає покльовок, так що, ну, отак якось.
<laughs> Або нема покльовки. Я. Ясно.
Всім побажаємо перемоги. Кожен приїжджає, виступає до побєдного і хай кожному щастить.
Е, Всім привіт! Команда Карпшоп Сі Ві, Чернівецький короповий клуб. Е, Ми молода команда, в цьому році тільки зареєстрували Чернівецький короповий клуб. Третій раз на Прилбичах. Е, В цьому році приймали участь в Трініті п'ятсот тисяч. Е, От зараз вирішили ще спробувати свої сили в Кубку Західної України. Е, Надіємося, на слідуючий рік е, приймемо участь в чемпіонаті України. Збираємо зараз е, три двійки. Хочемо розвиватися <laughs> в цьому напрямку. Дуже багато емоцій. Взяли сьогодні гарну рибку. Е, Близько п'ятнадцяти кілограм побили свій командний бікфіш. Так, <laughs> у кожного, можна сказати, більше рибки не ловили. Ну, Prylbychi варто того, щоб сюди приїхати за такою сильною і гарною рибою.
А скажіть мені б- по тактиці, як ви вважаєте, ви вже щось собі знайшли? Ну, ви, ну, поняли, в чому, в чому суть чи ні?
Ну, сектор доволі важкий. Наших багато таких досвідчених колегів <laughs> казали, якщо тут риби немає, то її тут і не буде. Але рибку вдалося підтягнути. Гарний корм, робота стабільна. <laughs> І думаємо, що допоможе нам хоча б якесь призове місце зайняти. Ну, працюємо, поки що йдемо по наростаючи. Тільки багато сходів цьому, ну, сьогодні. Якби не сходи, думаю, був би результат кращий, але працюємо.
Та сходи є всіх, то, то ну, ну, типа, неважно. Чи, чи можеш там бути карпятником тобі десять років, чи один, все одно сходи є всіх. Є. Е, Розібралися зі сходами?
Так, думаємо, що проблема у довжині поводка.
Угу.
Ну і риба дуже, дуже сильно тисне на, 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 на оснастку, напевно, розбиває собі губу.
Угу.
Можливо, в цьому причина.
Ясно. Я зрозумів. А будете в кінці перестроїтися на Big Fish, чи будете ловити так по своїй тактиці?
Ну, ми укрупняємося по корму, по, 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 по фракції самого корму. Стараємося, рибка укрупняється, тенденція непогана, будемо бачити далі до кінця турніру.
Угу. Ясно. Ну добре, дякую.
Дякую вам.
Працюйте.
Там змонтуєш, так?
Так, так.
Да? Е, ну, закінчився Кубок Західної України дві тисячі двадцять один. Наш, нам вдалося виграти ці змагання. Е, результати були дуже плотні, емоції в нас, ну, ми дуже раді, але е, в процесі ловлі були дуже нервові е, відрізки часу, тому що, е, хоч ми з першої доби е, взяли лідерство, але команди В нашій зоні сусіди дуже добре підловлювались і на, другі, на другу добу скоротили відставання до десяти кілограмів, що заставило нас трошки позиційно поборотися і трошки перелаштуватися. Характерним аспектом цих змагань було те, що дуже активна була риба на Прилбичах і дуже великі улови. Якщо не помиляюся, чотири тонни загалом виловлено на п'ятнадцять команд. Риба клювала дуже крупна. Хоча знаємо, що багато в водоймі невеликої дрібної риби, яка вже стала заліковою, яка в середньому два-три кілограма, але велика крупна була на протязі цих змагань дуже активна. І остання доба в нас багато було риб десять плюс або в районі десяти кілограм. Характерним також аспектом було те, що на протязі змагань змінювалась погода, і якщо ми заїжджали, був дощ, а коли стартанули, перша, друга доба було сонячно, навіть така літня погода, були в футболках, тепло, вода прогріта, і це вплинуло на активність кльову. Але на четверту добу кардинально змінився вітер, кардинально помінялася температура, понизилась, і зараз так вже справжня осіння погода. Тому взагалі емоції дуже у нас радісні, ми раді, що здобули перемогу, раді, що вдалося нам втримати наш відрив. Тому дякуємо організаторам, дякуємо водоймі, дякуємо спонсорам, все дуже пройшло класно і дякуємо за гарні призи.
А ще таке, Дамір, скажи, ви перебудовувались тактично під час турніру? Чи, чи ви, ну, їхали на тому, що якби почали?
Е, ну, якби глобальна така тактична е, схема була, і ми її притримували спочатку до фініша, але, е, як я вже казав, з огляду на те, як е, сусіди справа, вони видали дуже потужну, е, потужний відрізок другої доби, і вони м, скоротили дуже відставання. Здається, якщо не помиляюся, з сорока кілограмів там, чи п'ятдесяти до десяти на, на вечірній протокол. Тому ми е, змусились трошки перебудуватися, і коли вже нам вдалося, ну, якби вийти на безпечну відстань від сусідів, змінився вітер, що, в принципі, було вже на нашу користь, тому що ми перші були по вітряній стороні, але команда справа мала, мала перевагу, ну, як мені так здається, в тому, що вона ближче до хвоста водойми, на п'ятому полі стояли. Ось, але вже, як я бачу, хлопцям треба було наздоганяти, і вони вже мали робити якісь певні кроки для того, щоб наздогнати, але потрапили в цю переміну погоди. Якби ми відстежували метеосводки і актуальність, і тому от на, на корективи робили саме на погодні умови. А вже на четверту добу заловив зона, заловила зона Б, команда три четвірки, яка знаходилась ближче до п'ятого поля, частині водоймі. Вони, від, здається, за добу здали п'ятдесят п'ять риб. Дуже потужний в них ривок був. І вже ми дивилися по протоколах, як ми йдемо, коли в нас був відставання там порядка вісімдесят кілограмів, їм вдалося скоротити на, на вчорашню добу до двадцяти п'яти. І от тут вже ми вже і за ними дивилися, вони кажуть, за нами дивилися. Да, адреналін.
Адреналін грав, так? Да?
Але от те, що ми вже змогли на той час відірватися на безпечну відстань від сусідів справа, воно вже нам дало змогу зосередитися, зосередитись не на позиційній боротьбі в зоні з сусідами, а е, просто ловити більше риби, що нам і вдалося.
Добре, а корекція була по дальності чи по, по кормах? Ну, тобто ви ну, міняли щось по дальності чи по кормах?
Ну, по дальності взагалі в, міняли і на протязі доби, звідки ловили рибу, на протязі доби ми міняли ці крапки. А по, по корму, да? По корму, ні, по корму була генеральна якби лінія і старалися її притримуватись. Єдине, що корективи на активність риби, на проходи, а також на метеоумови, то час годування зазнавав коректив.